Господь створив людину із персті земної, вдунув в лице її дихання життя і прикрасив людину своїм божественним образом. Господь подарував людину самій людині, тобто дав їй свободну волю, щоб людина собою управляла, щоб вона заставляла себе уклонятися від зла і творити благо, щоб вона понуждала себе <clears throat> жити по священним божественним законам, які людину роблять святою і подібною до свого святого Творця і Создателя. Але людина не зберегла вірності своєму Творцю. Людина згрішила, людина відійшла від Бога, відвернулася від божественної любові. Але божественна любов не відвернулася від людини.